Дух Святий є Бог у всіх природних якостях і властивостях рівний Отцю і Сину, єдиний з ними у Божестві, а водночас є унікальною особою, з якою можливі і необхідні особистісні відносини. Тобто ми звертаємося до Духа Святого, як до особи, як до третьої іпостасі Святої Тройці. Тому, знаючи все це з Божественного откровення і вчення Церкви, знову і знову маємо підкреслити: Дух Святий не є якоюсь безособовою силою чи проявом. Наприклад, стихії та явища, як вітер, хвилі морські, тепло, світло, ось це і подібне до цього є безособовими проявами сили і дії, проявами. І хоча прояви їхні є реальними та видимими за наслідками, самі в собі вони не мають ані волі, ані почуттів, тому з ними неможливо особистісне спілкування. А до Духа Святого ми звертаємося як до Божественної особи, сила і дія якої подає і засвоює нам усе, що з волі Отця звершив Син заради нашого спасіння. Тому Його, Царя Небесного, Утішителя, Духа істини, ми просимо прийти і вселитися в нас, очистити від усякої скверни і спасти. Дія Духа Святого є таємничою, містичною, але виявляється вона в реальних і видимих плодах. Як саме звершується ця дія, ми не можемо сказати, бо, як свідчить апостол Павло у першому посланні до Коринфян, Божого ніхто не знає, крім Духа Божого. 1 Коринфян, 2 глава, 11 стих. Тому і в Євангелії сказано: Дух дише де хоче, і голос його чуєш, але не знаєш, звідки він приходить і куди йде. Однак те, що плоди дії Духа Святого є справжні, видимі, безсумнівно і ясно засвідчується і Писанням, і досвідом християнського життя. Найпершим плодом Духа Святого є сама можливість віри в Бога, віри в Господа Ісуса Христа, Сина Божого і Спасителя. Бо Дух Святий все животворить і освячує. Послання до Коринфян. Ніхто не може назвати Ісуса Господом, як тільки через Духа Святого. Тобто апостоли, які Ісуса назвали Господом, через Духа Святого так його назвали.
Тому що саме Дух Святий їх оживотворив. Тож, коли ми віримо і свідчимо, що Ісус є воістину Христос і Господь, Син Божий і Син людський, Спаситель світу, то це не є плід нашої уяви, мудрості чи досвіду. Як ми собі часом думаємо, то це чиїсь особисті переживання, це чиїсь особистий досвід, чи це хтось своїм розумом дійшов. Але це є плід дії Духа Святого, яка впливає на наші природні сили і здібності, приводячи до віри і до пізнання Божественного откровення. Тобто і Божественне откровення ми пізнаємо Духом Святим. Через Духа Святого ми маємо можливість молитви до Бога та отримуємо те, що просимо на благо, як про це каже апостол у посланні до Римлян. Дух підкріплює нас у немочах наших, бо ми не знаємо, про що молитися, як належить, але сам Дух просить за нас зітханнями невимовними. Також багато інших плодів є від Духа Святого у тих, хто приймає Його, про що ми чули із сьогоднішнього читання послання апостолів до Ефесян. Бо плід Духа є у всякій доброті, праведності та істині. Ці плоди апостол докладно перелічує у посланні до Галатів, кажучи: плід же Духа є любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, віра, лагідність, стриманість. На таких немає закону. Слід підкреслити важливість цієї істини, що всі прояви любові, внутрішній мир, прояви віри і добра, які є в нас, все це людині є не саме собою, але походить від Бога як Творця людини і є плодами дії Духа Святого. Так є навіть тоді, коли людина не вірить в Бога, заперечує Його буття. Хоча у такому випадку ніколи людина в добрі не може досягти повноти і досконалості. Бо дихання Духа Святого є в самій нашій людській природі, як сказано про це у книзі Буття. Сотворив Господь Бог людину з пороху земного і вдихнув у лице її дихання життя, і стала людина душею живою. Особливою таємничою присутністю Божественної благодаті в природі людини, через що вона відрізняється від усіх інших творінь, і тому лише про неї одну сказано, що вона створена на образ Божий. Браті і сестри, ми звикли до того, що ми маємо життєві сили, здатності тілесні та прояви буття духовного. Щодня, щомиті ми вживаємо дихання, б'ється наше серце, поживні речовини кров розносить по всьому тілу. Так само щомиті ми маємо ті чи інші думки, користуємося розумом, волею, почуттями. Все це настільки звичне для кожної людини, що здається нам, ніби ці якості і властивості існують самі собою. Але це не так. Насправді, як свідчить апостол Павло Усьому життя і дихання, і все Бог дає. Бо ми ним живемо і рухаємося, і існуємо. Не самі собою живемо, але ним, Богом, тією енергією, дією Божественної благодаті, яка є від Отця, подається через Сина і засвоюється нам Духом Святим. Тож без Бога, віддаляючись від Нього, ми лише марнуємо, як блудний син змарнував взяте від батька. І лише повертаючись до Бога, ми отримуємо відновлення того, що постійно втрачаємо через дію гріха в нас. Отримуємо повноту життя від джерела життя. Тому для кожного з нас життєвою необхідністю є чути заклик апостола Павла: «Наповнюйтеся Духом, повчаючи самі себе псалмами і славословленнями, і піснеспівами духовними, співаючи і прославляючи в серцях ваших Господа». Бо якщо гріхами своїми будемо відганяти від себе благодать Святого Духа, то уподібнимося до тих, хто втрачає здатність дихати і у кого перестає битися серце, тобто будемо по-видимому ще існуючими у цьому світі, але насправді близькими до смерті, мерцями. Тож у цей день, коли ми разом з всією Христовою Церквою особливо вшановуємо і прославляємо Святого Духа, як і у всі інші дні нашого земного життя, просимо з вірою: Царю Небесний, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси душі наші, і за вірою нашою, за благоволінням Небесного Отця і за обітницею Сина Божого, Господа нашого Ісуса Христа, нехай благодать Всесвятого Духа перебуває.